Десять років тому, у серпні дві тисячі п'ятнадцятого, народилася наша Червоненська громада. Одна із перших в Україні, вона одразу ж заявила про себе. Це не просто територія, це край, де історія цукроваріння зустрічається з авіабудуванням. Наша громада, хоч і компактна, вражає своєю розкішшю. Майже на ста п'ятдесяти восьми квадратних кілометрах розташовані і центр громади, селище Червоне, і шість чудових сіл – Глинівці, Великі та Малі Мошківці, Забара, Котівка та Крилівка. Наші землі оповиті життєдайними річковими артеріями з Горбатки, що у Червоному, та Рудки, що протікає через Крилівку, бере початок життя, що живить наші родючі ґрунти. А наша мальовнича Пустоха несе свої води до Гуйви і далі, аж до величного Дніпра. Символ нашої громади – її справжня гордість – величний неоготичний палац Грохольських Терещенків. Він бачив століття історії, пам'ятає розквіт і виклики, нагадує про незламність духу. Але справжнє серце нашої громади – це її люди. Розумні, працьовиті, сповнені гордості за свою рідну землю та неймовірну історію. Саме ми бережемо минуле, щоб будувати яскраве майбутнє. З першим ювілеєм тебе, наша неперевершена громадо, з днем народження нас!